Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування страви. Якої? А смачної! На домашніх яйцях та на домашньому молоці зробили рідке тісто на млинці. Ось так. На гарячій сковороді випікаємо млинчики. А поряд ще й готуємо начинку. Свіжу капусту тушкуємо із зеленою цибулькою, з морквинкою. Ах, і смачна начинка до млинців. Млинці смажимо з двох сторін по двадцять-тридцять секунд, не більше. Напекли млинців. Такі смачні, їх можна їсти без нічого. Але ми ж сьогодні такі смачні млинці робимо з начинкою. А начинка вже готова. По дві-три ложки на млинець. І ось так загортаємо. Неймовірно смачна страва. Ах, і смачні млинці із тушкованою свіжою капустою. Це так смачно, це просто смакота. Їсиш і ще їсти хочеться. Смачного!